Бажаю нашій Україні миру, щастя, е, всім людям здоров'я, щоб побільше в нашій країні було діточок, всі були веселі, е, раділи і щоб чекали всього тільки самого найкращого. Вітаю всіх з Новим роком!
Ну, в новому році, як завжди, ми бажаємо всім здоров'я, в першу чергу, миру на землі і в нас на Україні, щоб наші діти <laughs> оприділились нарешті, щоб було у всіх все добре, щоб ціни не піднімалися.
Хочу в новому році привітати всіх своїх друзів, рідних, знайомих з Новим роком. Хочу побажати здоров'я, миру, злагоди. Люди стали якісь злі і хотілося б більше добра. Хотілося б взаєморозуміння і між сусідами на вулиці, і між співробітниками на роботі, і підвищення цін, зарплати, але зменшення цін. Здоров'я хотілося б, щоб одинокі серця знайшли свою другу половинку, дітки, щоб знайшли мам, які знаходяться в дитячих будиночках. Хочеться, щоб люди прислухалися одне до одного більше, дужче, спілкувались дужче, відкривали свої душі. То, ну, виявляється, що коли у людей якесь горе, вони просто закриваються. Хотілося б більше добра.
У наступному році я б хотіла змін, так як і пересічний нормальний громадянин, змін на краще, щоб врешті-решт закінчилась нікому не потрібна ця війна, щоб люди мали спокій і впевненість у завтрашньому дні, щоб мали змогу за що годувати свої сім'ї, свої родини, щоб був хліб на столі, був спокій і щоб вони, вони знали, що завтра все буде краще, ніж сьогодні. Це саме основне. Що я хочу побажати людям у новому році, наступному? По-перше, спокою. По-друге, здоров'я, впевненості у своїх можливостях. Ну і глобально, глобальних не буду ніяких казати тез, тому що кожна людина розраховує на свої можливості. Щоб і, і ще одне, щоб влада звернула врешті-решт на людей увагу.
Щастя і здоров'я нужно, щоб було в нашому следующем году. І знаєш, що ще? Щастя. Такого великого, огромного щастя. Не тільки в мене, і в тебе, і в усіх остальних. Миру ще треба нам. І самоповагу до всіх.
Усім хочу побажати в новому році, перш за все, щастя, здоров'я, Нашим діткам здоров'я, щоб підняли нам зарплати, пенсії, перш за все пенсіонерам, щоб нормальні були. Ціни, щоб не повишалися, і саме головне здоров'я і миру, щоб не було в нас війни.